Вітаємо, друзі! Компанія Vitol завжди піклується про ваш комфорт. Тому сьогодні на огляді переносні лампи від торгової марки VOIN. Подивимося на асортимент, розглянемо характеристики та комплектацію, а також порадимо, що обрати саме вам. Посилання на весь асортимент ламп ви, як завжди, знайдете в описі та обов'язково підпишіться, щоб не пропустити новинок. Почнемо. А сам огляд ми почнемо з моделі VL-2010. Компактна модель з вагою всього 100 грам та невеликими габаритами. Потужність лампи 3 Вт, корпус з АБС пластику, живлення від трьох пальчикових батарейок не йдуть у комплекті. Три варіанти використання: можете тримати лампу в руці, зафіксувати її на магніт або закріпити, використовуючи гачок на корпусі лампи. Це бюджетний варіант для всіх, хто шукає зручне та функціональне джерело світла для будь-яких умов. Далі поговоримо про моделі VL-99 та VL-109. Схожі моделі за конструкцією, але мають свої особливості. Модель ліхтаря VL-99 має батарею на 1200 мАч, потужність 3 Вт та максимальний час безперервної роботи до 3,5 годин, час зарядки 2,5 години. Моделі мають два режими роботи: сфокусований промінь та розсіяне освітлення. А модель VL-109 може працювати як повербанк. На задній панелі ви також знайдете індикатор заряду ліхтариків. Звичайно, вбудований гак та магніт на кожній з моделей. На моделі VL-109 їх цілих два. Окрім цього, ви завжди можете зафіксувати наші ліхтарики на поворотні ніжки. Ось так це виглядає. Обидві моделі чудово поєднують у собі функціональність, універсальність та практичність. У коментарях обов'язково напишіть, яку модель обираєте саме ви. Далі на огляді модель VL-193. Тут же з живленням все цікавіше. Працює від батареї, час роботи від 3 до 4 годин, також від мережі 220 або від прикурювача авто. Все необхідне йде в комплекті. Форма ліхтаря дає можливість використовувати його у різних умовах, а магніт та гачок з кріпленням ліхтаря у різних положеннях. Також присутньо декілька режимів освітлення: два режими під час розсіювання та один сфокусований промінь. Якщо ви цінуєте багатофункціональність, то модель VL7043 саме для вас. Також присутній магніт знизу, висувний магніт зверху та великий гачок зверху ліхтаря. Окрім можливості закріпити його у будь-якому положенні, ви також можете змінити кут ліхтаря під час роботи. Серед додаткових переваг це його вологостійкість, що дає вам змогу використовувати його під час активного відпочинку. Модель VL-102 має корисні особливості: зручна форма, кліпса для кріплення на пасок або кишені, також магніт для закріплення на металевій поверхні. Потужність 3 Вт, батарея 1200 мАч та також присутній індикатор заряду.
І, звичайно, декілька режимів роботи: сфокусований промінь та розсіюване освітлення. Остання модель у нашому огляді — це VL107. Одне з найкращих професійних рішень саме для ваших задач. Якщо говорити про потужність моделі, то це 3 та 5 Вт. Час безперервної роботи до 4,5 годин, час зарядки до 4 годин. Особливістю моделі є можливість змінити кут ліхтаря завдяки висувній системі і, звичайно, наявний гачок та потужний магніт. А тепер до порад, якщо ще не вибрали свою модель. Моделі VL-193 та VL-102 – це універсальний та компактний варіант для будь-яких задач. Модель VL-2010 – це бюджетний варіант для повсякденного використання. Модель VL-7043 – це потужний ліхтар для професіоналів та любителів активного відпочинку. Моделі VL-99, VL-107 та VL-109 – це чудовий вибір для дому, для дачі та для кемпінгу. Це незамінний помічник навіть на повноцінному автосервісі. Друзі, дякую, що подивилися це відео. Сподіваємось, воно було корисне. Посилання на весь асортимент ліхтарів ви знайдете у описі під цим відео. В коментарях напишіть, яку модель обираєте саме ви. Ну і, звичайно, поставте вподобайку та підпишіться. Дякуємо та до зустрічі!